Дуже простий, але тим не менше дуже смачний пляцок з ревеню. Я обожнюю страви з ревеню, тому обов'язково спробуйте цей пляцок. Неймовірно крихке пісочне тісто, кисленька начинка, меренга і зверху хрустка скоринка. Готуємо сухі інгредієнти: розпушувач, просіяне борошно, дрібку солі перемішую, перетираю це з холодним вершковим маслом. Має бути ось така крихта. Білки відділяю від жовтків, додаю цукор та ванільний цукор і все перемішую злегка. Додаю до борошна та також ще додаю сметану. Все перемішую і ось такої консистенції має вийти у вас тісто, дуже м'якеньке. Третину тіста я беру в плівку і кладу в морозильну камеру, іншу частину в холодильник, а тим часом буду готувати начинку. Ревінь помила, почистила та нарізаю не надто дрібно. Білки збиваю з цукром, у мене стався казус, в мене вимкнули світло перед випіканням пляцка, тому меренга трохи зрідла. Але на смак, звісно, це не вплинуло, просто не так її відчутно. Розкатала охолоджене тісто по формі, формую бортики не надто високі і буду викладати начинку. Низ змащую крохмалем. Далі ревінь, за бажанням трішечки цукру і далі меренга. Верх затираю тістом з морозильної камери, випікаю. Коли повністю остигне, тільки тоді перекладаю на посуд. Смакує дуже смачно.